Дивіться, зараз перед вами виступає корінний львів'янин, який ще десять місяців тому був корінним харків'янином, як... який майже двадцять два роки тому народився на славетній землі Луганщини. В маленькому селі під назвою Білолуцьк. Хитрі волиняни, блядь, і туди свої руки дотягнули. До чого я? Дивіться. В якій би точці України я не був, я завжди себе почуваю рідним та корінним. Тому я хочу, щоб ми позбавились від таких назв, як корінний львів'янин чи корінний харків'янин, і називали друг друга просто корінні українці. Тепер до стендапу. Коли я йшов в стендап, в мене було дві причини. Перша причина – це щоб якомога більше людей дізналися про те, що я їбався. Друга причина – розповідати якомога смішніше про те, що я їбався, щоб, можливо, якась одинока дівчинка в залі подумала, а він смішний. І таким чином сексу в мене стало би більше. Але нещодавно я зрозумів, що мій план не ідеальний. Я познайомився з дівчиною після стендапу, ми почали спілкуватися, і якось в розмові я їй сказав, що я безплідний. Вона мені відповіла: блін, це так сумно, це в тебе, напевно, спадкове. Я такий, так, від баті дісталось, уявляєш? Взагалі я думав, що коли я стану більш відомішим, буде легше знайомитись з дівчатами. І я був правий, але легше стало знайомитись для мого друга. Тому що, як виявилось, на дівчат більше діє вираз «Привіт, давай познайомимось, у мене друг стендап-комік», ніж вираз «Привіт, давай познайомимось, я стендап-комік». Друг веде чотири два, якщо що, на даний момент. Да, якщо ще розповідати про себе, я не люблю довго спати, я сплю десь по п'ять годин на добу, тому що я вважаю, чим довше ти спиш, тим менше херні за день ти можеш сказати. А я люблю казати херню. У мене так навіть в дипломі написано, любить казати херню, тільки скорочено, одним словом, психолог. Я минулим літом захистив диплом психолога, і знаєте, захист диплому – це дуже дивна штука. Коли я туди прийшов, перше, що мені сказали, Валік, дивись, в тебе є п'ять хвилин, щоб доказати нам, що ми можемо дати тобі диплом. А я такий, а чотири роки по п'ятнадцять штук це вам, блядь, не доказ?
У мене, у мене захист диплому проходив дистанційно. Я їм відповів, давайте я вам просто п'ять хвилин повільно буду показувати чеки про оплату в камеру, блядь. Буде набагато більше користі. Да. І я, ну, я вирішив, що я не буду працювати психологом ще на першому курсі, блядь, коли пішов волонтерити на телефон довіри в нічну зміну. Якщо хтось не знає, що таке телефон довіри, це коли ти сидиш, друга ночі, в тебе дзвонить телефон, ти піднімаєш трубку, і перше, що ти чуєш, це «Я хочу покінчити життя самогубством». А я на першому курсі, я не знаю, що відповісти. Я розгубився. І єдине, що я відповів, це «Я теж». Я коли йшов на телефон довіри, я думав, ну, в мене буде трошки більше досвіду звідти, я якось трошки стану краще в психології, але все, що я отримав з телефону довіри, це ще більше психологічних проблем і найкращого друга. Тому що один раз вночі до мене позвонив чувак, який почав нашу розмову теж з виразу е, «Я хочу покінчити життя самогубством». Я такий, стій, стій, стій. А як ти хочеш це зробити? Він такий, ну я хочу набрати теплу ванну. Я такий, чувак, тихо. Це було, це мейнстрім, це було ще в дві тисячі п'ятнадцятому. Якщо ти хочеш піти з життя як свідомий українець, то просто почни слухати українські народні пісні. Якщо розповідати далі про мене, то дивіться, в моїй сім'ї є дуже давня сімейна традиція, яку започаткував ще мій пра-пра-пра-пра-прадід. Ця традиція – це бути бідними. І ніхуя з цим не робити. Я один раз ще в дитинстві підійшов до своєї баби, з якою жив, і запитав в неї, чому ми бідні. Вона мені відповіла, цитую, тому що ми консерватори. Ми в багнюці народилися, ми в ній і помремо. Зато своя, незйомна нахуй. Лапки закрилися. Да, бідність мене преслідує все моє життя і всюди. Я почав читати книгу і перестав її читати на другому рядку, тому що я зрозумів, що краще, ніж цей другий рядок, в цій книгі нічого не буде. Там було написано «Сумно бути бідним». Я такий, ну звучить красиво, поетично, але ж ну в реальному житті ніхто так не думає. Просто розумієте, я коли снідаю мівіною, а на вечерю хуй без солі доїдаю, я не думаю, сумно бути бідним, блядь. Я думаю, де знайти їбані гроші? Ось про що я думаю.
У мене зараз чорна смуга в житті, розумієте? Ну, щоб ви краще зрозуміли, що таке чорна смуга в моєму житті, це я стою в торговому центрі, дивлюся на мівіну, яка коштує двадцять два п'ятдесят, і думаю про те, що, а може лезо дешевше? Піду подивлюся. Да. І я е, в кінці літа звільнився з роботи і мав необережність про це сказати своїй матері. Тепер вже майже чотири місяці кожен день я розмовляю не з любимою матусею, а з королем ночі. Тому що кожна наша розмова починається з виразу «Валік, нащо ти звільнився з роботи? Зима близько». Іначе зараз це вже звучить актуально. Але я звільнився двадцять п'ятого серпня. І чую цей вираз саме з того дня. Дуже дивно. Чорна смуга в житті ще, як, ну, якщо вам пояснювати ще, що таке чорна смуга в моєму житті, це, знаєте, коли наче і помився, і в хаті прибрав, а все одно, сука, воняє, блядь. От, от такий стан в мене. Мені двадцять один, і я зараз дуже багато думаю про свій вік. Не тільки про двадцять один, а в цілому я згадую своє життя, наприклад. Я згадую моменти, коли мені було п'ять-шість років. І я згадую те, що, знаєте, в цьому віці, поки мої однолітки виховувались на мультиках від Дисней про тачки, про принцес, я виховувався на черепашках ніндзя. І знаєте, черепашки ніндзя мене не вчили ні дружбі, командній роботі, ні. Черепашки ніндзя мене навчили тому, що, ну, жити в канаві кожен день хавать піцу – це нормально. Але ще черепашки ніндзя мене навчили тому, що, ну, іноді так в житті буває, що твій батя може бути крисою і піти з сім'ї. Але цьому мене ще життя навчило. Потім я думаю про те, що сімнадцять років свого життя я жив в маленькому селі. І коли я переїхав в велике місто, в мене дуже часто питали: блін, а чим ви займаєтесь в селі? В селі, напевно, дуже сумно і скучно. Я таким людям відповідаю: ні, в селі дуже багато занять. Наприклад, найпопулярніше заняття в селі – це сумно дивитися в вікно, блядь. І чекати, поки помре бабка, щоб переписати на себе її хату. У мене ще сімейне було. Сімейна розвага – це коли батя п'яний приходив додому. Він пішов з сім'ї, він п'яний чисто приходив перевірити, блядь. Він приходив п'яний додому, ми сідали вдвох і думали, хто я. Ми думали, я пірат чи я підар.
Але мій батько мене постійно заспокоював. Він казав: Валік, дивись, ти просто в мене багатофункційний. І рибку з'їсти, і нахуй сісти. Це все мій середній син, не переживай. Да, як ви помітили, в мене дуже консервативна сім'я. Ще мені, в мене довге волосся і сережки десь з чотирнадцяти-п'ятнадцяти років. І мені мати постійно каже, така: Валік, ну, довге волосся, сережки, це не для хлопців, це для дівчат, не треба тобі то. А я кожен раз, коли це слухаю, я думаю, ма, якби тебе почув Ісус, він би йобнувся зі свого хреста. Тому що я вважаю, що перша людина, яка зробила челендж на немите волосся і дирки в тілі, о, знаєте, я приїхав сюди з Харкова, а в Харкові можна було жартувати про все, що завгодно. Ну, ми там жартували російською, блядь, розумієте, до чого я веду? І в мене було дуже багато жартів про релігію. Я коли переїхав у Львів, ну, я трошки підсикував, знаєте. І я ходив, питав у львівських коміків, як тут відносяться до релігійних жартів. І один комік мені сказав, такий: Валік, дивись, тут є ярі віруючі і ярі атеїсти. І хуй зна, на кого ти попадеш. Але можливість того, що тебе відпиздять, є. І знаєте, я, ну, я усвідомив цю розмову, я її прийняв. І я дуже чаш, часто у Львові їжджу на маршрутках. І я дуже довго думав, чим себе зайняти, коли я їду в маршрутці. І я знайшов. І зараз це лайфхак навіть для вас. Дивіться, ви заходите в маршрутку, шукаєте поглядом бабку, яка їде з вами, і по ній рахуєте, скільки церкв ви проїхали. Ну, розумієте, я сімнадцять років теж жив з йобнутою бабкою, яка намагалася мене, ну, перетягнути е, в християнство, до своєї віри. І вона це робила, коли я ще був дуже маленьким. Наприклад, вона, коли я був маленьким, кожен день перед сном змушувала мене хрестити подушку три рази. Зі словами «Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа». Але по всім канонам віри вона мене змушувала це робити. Але нахуя я то роблю, вона не пояснила. Тому мені, як маленькій дитині, приходилось додумувати, щоб мені було це робити простіше. Тому кожен раз, коли я це робив, я думав, що я молюся за гомосексуальну сім'ю, де вмер один батько і став Святим Духом во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. А після цього я не засинав, а тихо плакав, тому що як же цей син без одного батька? Подякував, товариші. Е, Поаплодуйте, хто хоче відпиздити мене <laughs> після сьогоднішнього вечора. Е, Напевно, зараз поаплодували люди, які навчаються в УКУ. До речі, відійду від лору трошки. Я в цьому році виступав на відкритті УКУ. Е, і, звичайно же, я для цього вибрав п'ятнадцять хвилин матеріалу про релігію. І ось на жарті про, на жарті про те, як я буду хрестити подушку, якась дівчинка з першого ряду сказала: о, зараз розйоб буде. І я подумав, а чи заради цього я два роки займаюся стендап-комедією, щоб хтось в УКУ казав: о, зараз розйоб буде.